Я переймаю естафету Володимира і насправді поважаю його можливість, бажання і таку нову моду в нашому російськомовному місті казати українською. Я насправді не вивчав українську мову в школі і наразі мені за це прикро. Але я сподіваюся виправдати довіру, і насправді мова – це ключ. Це ключ до свідомості, до культури і ключ до нашого з вами спілкування. Останній рік я не приймав активної громадської участі у житті нашого міста, і оскільки служив у лавах Збройних сил України, і, відверто кажучи, місяць тому назад повернувшися, я зрозумів, що деякі сподівання, які я очікував побачити у рідному місті, вони не справдилися. Я прийшов до громадянської позиції. Це найбільш близька мені, по суті, політична сила, тому що Анатолій Гриценко, колишній міністр оборони, зміг впровадити в умовах відверто ворожого, ворожої обстановки і тотальної корупції зміни, які стали помітними. Є устремління, є команда фахівців і професіоналів, професіоналів, які об'єднались. У нас немає олігархічних впливів і жодного фінансування партій. Тобто йдуть люди із щирими серцями і відвертими побажаннями змінити щось на краще в нашому рідному місті. Що хоче створити громадянська позиція? Громадянська позиція – це люди, які живуть серед нас. Вони живуть в нашому місті. Я провів, <laughs> я раніше не займався політикою, за професією я адвокат, ну а на протязі останнього року військовослужбовець. Наразі я відновив свою адвокатську практику, але мій погляд і на людей, і на клієнтів, і на проблеми моїх співгромадян змінився. Я розумію, що та форма активності, яку я проявив рік назад, коли пішов добровольцем на фронт, вона потребує дещо іншого русла. Тому що треба або обратно повертатись, там хоч зрозуміло, хто ворог, там, там є бік, у який потрібно стріляти, якщо відтуди йде чорна сила і навала. А тут незрозуміло, тут різні погляди, різні життя. Но в мене позиція, що людина може мати різні думки. Але коли тут відкриваються погляди відвертого сепаратизму, коли людина бере до рук зброю, мене теж, теж дуже збентежив цей випадок у Запорізькому районі. Я прослухав його і відверто розхвилювався і побачив дуже прикро, безпорадну міліцію, я іншого слова не, не підберу. Нам не, не повинні, ну, інопланетяни, люди-спостерігачі, як місія О Б С Є. Мене на передовій питали, хто такі от, представники О Б С Є, як вони впливають на ваше життя. Я кажу, аж ніяк. Це люди з іншої планети. Вони їздять, вони знімають, вони спілкуються, але нічого не міняється. Нам не потрібна така міліція, яка приїжджає і замість того, щоб втрутитися в ситуацію, ліквідувати порушення і громадського порядку, і виборчого процесу, ну самого суттєвого на, наразі, вона стоїть і спостерігає. Це, це не є реакція. Це не є реакція керівника цього органу, який відмовляється щось коментувати, а збирається за вуха привести слідчого, щоб він де-, де-, декілька фактів озвучив громадськості. Це не робота, це не професіоналізм. Основне гасло нашої політичної партії – це захистити людей і навести порядок. Я думаю, що насправді більшість присутніх тут сподівається, що це головні завдання кожної політичної сили. Просто методи, які для цього використовуються, вони різні. Но ми прості люди, і ми хочемо прозорої влади. Ми хочемо забезпечити спілкування безпосередньо виборця і того депутата, який буде представляти їх інтереси. Ми за впровадження електронної системи спілкування і зворотнього зв'язку. Ми хочемо, щоб гроші, які збираються з кожної квартири, люди кажуть, ми здаємо по сто гривень кожного місяця на утримання будинку. Куди вони йдуть, ми не знаємо. Ми ходимо по розбитим дорогах, ми живемо в жахливих під'їздах. Нам страшно за наших дітей, такого не повинно бути. Вони мають право на інформацію, вони е, мають право збиратися разом і знати свого кандидата. І треба, щоб вони могли спитати з нього і за ту відповідальність, яку він їм обіцяв перед ними на виборах. Я сподіваюся, що наша команда в змозі це забезпечити. І наразі я, пробачте, дещо розхвилювався, тому що є політичні лозунги, є робота по суті. І насправді е, у нас тотальний дефіцит довіри, точніше, серед людей повна недовіра до влади, до обіцянок і до розбитих сподівань. І, як казали в відомій комедії, спочатку гроші, потім стільці. А коли Остап Бендер запитав, а можна стільці? Він каже, можна, але гроші вперед. І так і люди нас питають, говорять, якщо ви щось зробите, ми за вас проголосуємо обома руками по два рази. Але ми можемо зробити щось, потрапивши до влади цивілізованим шляхом. Зараз багато йдеться про третій Майдан. І, відверто кажучи, я не знаю, як я б себе повів у тій самій ситуації Балабіна, тому що люди, які приїжджають в камуфляжах, з бойовою зброєю оточують мирних людей, не маючи на цього жодного права, бряцають оружием. Но це такого не може бути. Вони не розуміють, що на кожну силу є інша сила. І ця сила вже повертається. Але я не хочу брати зброю і використовувати її в мирному житті. Я хочу йти цивілізованим шляхом і сподіваюся, що навколо таких прагнень об'єднаються справжні професіонали, які здатні щось змінити. Якщо у суспільстві більше ніж десять відсотків активних громадян, зміни будуть. Але давайте їх робити власними руками, давайте поважати одне одного, місця вистачить усім. Давайте просто не забувати про людей. На цьому я б закінчив.